Кожен новий день – нова історія, календар екскурсу минувшину України, пам'ятні дати різних періодів, знакові для країни постаті та ілюстрації, які допоможуть швидше зануритися в історичні події. Усе це зібрала в друкований примірник рівнянка Ірина Сичик та презентувала календар патріота на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Коли я готувала календар патріота, дуже сподівалася, що зможу присвятити його нашій перемозі. Але боротьба ще триває, і в цій боротьбі український народ проявляє неабияку стійкість та мужність. І саме героїчності нашого народу я і вирішила присвятити цей календар.
Презентація календаря відбулася в обласному краєзнавчому музеї. Привітати авторку з виходом новинки прийшли рідні, друзі та люди, які цікавляться історією. Присутні звернули увагу на обсяг проробленої Іриною роботи, уважність до деталей та дрібниць.
Як багато ми іще не знаємо в своїй історії, як багато нам іще треба допомагати, щоб дізнатися і пишатися людьми, які її творили. І ти робиш ці речі. Я думаю, що цей календар, він, можливо, не самий головний, але дуже вагомий внесок в нашу перемогу.
Ірина Сичик розповіла, що присвятила календар тридцятій річниці незалежності України та сторіччю Української революції. Є у календарі патріота дати, близькі жителям Рівненщини. В наступному році відзначатиметься перша письмова згадка про Острозьку академію та найбільшу битву УПА, яка відбулася на території області. Однією з перших новий календар придбала патрульна поліцейська Іванна Бояківська, яка зізналася, що любить прокачувати свої знання історії.
Насправді, слухаючи цю презентацію, ти усвідомлюєш, скільки у нас сторінок. Жоден календар не вмістить цих всіх важливих сторінок історії, які відбуваються в нас щодня. Дивимося на ці всі світлини, які бачимо навколо себе навіть в цій кімнаті, і просто вражає, тому що це кожна, кожне фото – це вже нова сторінка нового календаря.
Під час презентації календаря патріота усі охочі могли придбати новий примірник, його вартість чотириста п'ятдесят гривень. Авторка сподівається, що довідник стане у нагоді рівнянам, а хтось захоче подарувати його рідним на зимові свята. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.